Днями на Чернігівщині загинули четверо людей, які поїхали до лісу і, ймовірно, підірвалися на міні. Детальніше про мінну небезпеку поговоримо з речником Де Ес Ен Ес України Олександром Хорунжим. Пане Олександре, вітаю вас.
Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава! Скільки таких випадків, коли люди пішли в ліс, парк, на прогулянку і підірвалися на міні, після яку, яку там залишили російські окупанти?
Ви знаєте, у нас конкретно по тому чи іншому випадку немає цифр, але є загальна статистика. Але ця статистика стосується саме тих випадків, на, на які виїжджала саме піротехніки Де Ес Ен Ес. Зокрема, можу сказати про, про те, що сто шістдесят людей підірвалися на вибухонебезпечних пристроях. Це саме ті дані, які надходять до Де Ес Ен Ес. Із них більше сорока загинуло, і у тому числі близько п'ятнадцяти дітей. З них чотири загинуло.
Як це відбувається? Тобто людина йде в ліс, умовно кажучи, і просто не бачить цю міну і наступає на неї? Чи просто підходить подивитися?
Абсолютно різні випадки, зокрема і випадки, коли людина йде до лісу, людина йде в поле, або це може бути аграрій, або це може бути комбайнер, який виїхав на поле для того, щоб прибрати урожай по-різному. Але тут е, головне, що не потрібно робити. Не потрібно зараз ходити у ліс по гриби, особливо там, де були бої, там, де території деокуповані і де проводиться зараз роботи з розмінування. Я зараз маю на увазі Чернігівщину, Сумщину, маю на увазі Харківщину, особливо небезпечно. У нас буквально недавно було дві людини, коли загинула а, літня людина і молодий чоловік, які загинули в лісі, е, пішли за грибами. Ну, Ізюмський район, тільки но а, вигнали звідти окупантів, но люди ну, взагалі втрачають глузд якийсь, ідуть за грибами до лісів, які фактично нашпиговані мінами. Е, по-різному бувають, відповідно. Е, був, був випадок, коли дитина додому принесла вибухонебезпечний предмет. Е, але правила одні. Зараз не потрібно ходити ні на поля, ні за грибами, не підходити до розбитої техніки. Відповідно, не е, взагалі пересуватися, особливо я маю на увазі Харківщину, по твердим поверхням. Я вам скажу, що ми до сих пір ліквідовуємо протипіхотні міни Пе Еф Ем один, Пе Еф Ем один Ес, це так звані пелюстки або метелики їх називають, які несуть собі небезпеку. Людина, коли може наступити на цей предмет, відриває кінцівку там по гомілку. Тому е, тут потрібно бути дуже обережними. Їх дуже не видно, їх не видно в траві, Треба пересуватися по твердим поверхням. Я вже не кажу про те, що не потрібно ходити до лісів, до полів і не звертати на автомобілях з дороги, не виїжджати на узбіччя. Узбіччя – це дуже-дуже небезпечно.
Ну, пане Олександре, у мене біля будинку метро, і там величезними кошиками продають зараз гриби, кажуть, що із Житомирської області. Ну, можливо, треба якось реагувати на таку торгівлю. Чи Житомирська область якась безпечна для збору грибів зараз?
Звичайно, Житомирська область, вона безпечніша, ніж, наприклад, Київщина або точно Харківщина чи Донеччина, або Миколаївщина. Але е, тут теж є певна небезпека. І в Житомирській області, ми знаємо, теж е, були певні випадки, і, зокрема, е, тут треба просто дійсно проводити профілактичну роботу, превентивну роботу. Ми намагаємося, відповідно, маркувати заміновані території, це і на Київщині, і в Харківщині, і так далі, але ну, ми не можемо заборонити людям, людям відповідно, саме Д С Н С відвідувати ліси, тому що ну, вони мають на це право. Але ми постійно попереджаємо.
Ну, це особиста відповідальність, так.
Так, але постійно попереджаємо про те, що ну, ну, ну схаменіться, люди, ну давайте перечекаємо, давайте переможемо ворога і будемо ходити за грибами, будемо вільно купатися і робити інші е, е, такі, такі речі. Треба зараз трошки перечекати. У нас зараз,
А коли, коли українські ліси в регіонах, де були бойові дії, стануть відносно хоча б безпечними?
коли там буде очищена територія. Я вам хочу сказати, що зараз у нас а, залишилось потенційно небезпечних територій, я маю на увазі у плані замінованих е, і територій, які містять вибухонебезпечні предмети, це близько ста сімдесяти семи тисяч квадратних кілометрів. Це фактично тридцять відсотків від території України. А для того, щоб розмінувати таку кількість боєприпасів, потрібен час, зокрема піротехнікам Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І за певними там скромними десь прикидками, це сім-десять років. Але я думаю, що цей час може бути навіть і більше, тому що ми ще не знаємо, що нас чекає на, де, на окупованих територіях, коли ми вивільнимо їх від окупантів.
Тобто роботи, роботи ще дуже довго і точно не варто наражати своє життя на небезпеку заради білого гриба.
Тому ми, ми, ми це,
Дякую вам дуже за те, що ви долучилися і попереджуєте вже не перший раз людей про цю ймовірну небезпеку, для яких, для, для декого вона закінчується буквально смертю.
це
З нами був Олександр Хорунжий, речник Де Ес Ен Ес України, і ми продовжуємо.